Вітаю вас, мене звати Оля, і я тут трошки вирядилася сьогодні, тому що буду розповідати вам, як я обіцяла, про свій улюблений люкс. Я вам нагадую, що дуже важливо, щоб ви коментували мої відео, хоч привітом, хоч сердечком, хоч квіточкою, <laughs> мені буде дуже приємно. Або, звичайно, давайте спілкуватися в коментарях. І також підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Сьогодні в моїй підбірці не буде знятостей. У мене є улюблені люксові аромати, але вони, на жаль, зняті. Про них я також зроблю відео. Не буде старого доброго люксу 80-х, 90-х. Там в мене мої такі знакові улюбленці най-най, але про них також окремо. Тому мого останнього придбання нещодавнього Classic від Gaultier також не буде, бо це аромат 90-х. Я підібрала такі аромати 2000-х і після 2000-х, ті, які в мене є в колекції, які дійсно я люблю, або, можливо, зараз трошки менше, але які от також для мене стали знаковими, які я багато носила, які я ціную і не позбавлюся зі своєї колекції. Так, давайте з улюбленця улюбленців почну, я вже про нього говорила. Сьогодні не буде класичного Shalimar, бо він буде в іншій люксовій підбірці, але буде парфум Initial. І до нещодавна він був знятістю, але так як зараз в легендарній лінійці його перевипустили Guerlain, то я його показую. Показую ще в старенькому флаконі, дуже гарному. Новий я <laughs> таки придбаю. Це мені дуже шкода користуватися, але все ж таки, бачите, користуюся. В мене ще й пробничок є з нового, але з такого, що у бджілках був випущений, тобто перед тим випуском, що зараз стоїть на поличцях. Тобто, ну так, я користуюся, але дуже бережливо, хочу новий випуск, так, щоб <laughs> його не берегти і поливатися. Бо я цей аромат обожнюю. Це такий трохи задимлений, але дуже потім у носі пухнастий, як я його описувала, якщо ви дивились мій огляд на всі мої шалімари і на пухнасті аромати, пухнастий ірис. Тут є трошки карамелі, але вона така неявна, вона, знаєте, така неочевидна, вона Ну, я не знаю, карамель без солодкості, тобто якась оця гірчинка ірису, така строгість, і карамельна строгість, і вони переплітаються, і додається пухнастість, пудровість ірису, і це такий затишний, кашеміровий аромат, дуже такий інтровертний, дуже спокійний, огортаючий ірис. Боже, я хочу його вдихати і вдихати, і вдихати. Нестандартний ірис, такий екстраординарний ірис, просто обожнюю. Його б я повторила і ще і ще б повторювала, і шукала б, якби не мала цього флакону. Так, давайте наступний. З улюбленців улюбленців починаю. Звичайно, ви знаєте, що я обожнюю Coco Noir. Покажу вам свою улюблену зараз версію у чистому парфумі. Екстракті в мене така п'ятнашечка гарна. Ось. До речі, за свою EDP я б також носила, воно мені дуже подобається, я хочу. Зараз собі шукаю, бо мою <laughs> в мене віддарувала собі мама. Вона сказала, це дуже гарний парфум, хочу його, хочу, хочу, ну не могла я відмовити, віддала мамі ту свою EDP, і дуже хочу собі знову його придбати, щоб носити, але ось ця версія також дуже гарна, як мені подобається база, ось ця ДНК Chanel, тут вона викручена на максимум. Я обожнюю ДНК Chanel, оцю таку специфічну ноту. Просто, просто обожнюю цей парфум. Про що я ж не сказала? Взагалі він про троянду, про пачулі, такі колки пачулі, таку темну троянду. Але для мене це аромат цільність, це просто така якась аура святкова, майже помпезна, також досить інтровертна. Для мене це не темний аромат, це просто якийсь такий, знаєте, з високо піднятою головою настрій, жіночність. Не знаю, як буде на чоловіка, до речі, пачулі, троян, чому ні. Колкість трохи, оця шанелівська ДНК. Ну, от просто він гарний, просто він дійсно атмосферний, обожнюю, не можу також без нього. Що ще, що ще, що ще? Le Parfum, звичайно, Le Parfum. Знаю, що не всі його люблять, не всі його цінять. Так, стійкість в нього така дуже посередня, але мені хватає десь <laughs> пару годин, щоб їм насолодитися. Лавра, ванілля, Не солодко, але дуже затишно. Не солодко, але пахне смачно. Цей лавр і ваніль, це така спецієва ваніль, вона просто така затишна і смачно без солодкості. Знаєте, от як ви стручок ванілі, якщо нюхаєте, це смачно, це хочеться вдихати, цим хочеться насолоджуватися. І ось це такий варіант ванілі. Мені його на пару годин вистачає насолодитись, потім, звичайно, він тікає, але для мене це такий в нього святковий, затишний, зимній настрій. Прикрутити б йому так стійкості, додати б йому ще більш потужності, це було б просто. Але я знайшла собі від Bulgari Spectacolore кольорову собі цукерочку, яку я обов'язково куплю. І там вони дуже схожі по характеру, тому мені буде альтернатива. А все ж таки цей люблю. Я не пробувала новий, можливо, сварять новий, бо цей такий настоявся, тут ванілі багато. Що ще, що ще? З того, що зараз от я багато ношу. Це Prada Candy. Eau de Parfum. У мене дві двадцяточки, показувала їх, коли розказувала про найкращий у бренді, показувала цю Prada Candy. Це квіти і карамель. Така квіткова, дівчача, як то буде задорна, не знаю, легка, весела, позитивна, дуже приємна, не пересолощена. Колись він мені здавався більш солодкий, можливо, він був другої інтенсивності, не такої колись. Але зараз усе в міру, і я більш чую квітів, і не те, що свіжості, але якісь вони такі легкі квіти, приємні, легкі карамелі. Ну, така карамель, знаєте, от квіткова карамель. От, дуже в міру, спокійно, досить, до речі, близько сидить. Люблю його також кожної зими достаю. Що ще? Що багато зараз носю. Угу. Хто дивився моє відео про улюблені екстракти, не улюблені, а взагалі про екстракти, серед улюблених екстрактів в мене Insolence, Ідиль і Чорне плаття. Ось ця трійця. Що цікаво, що їх звичайні версії я не ношу. Наприклад, Ідиль, так, мені подобається Eau de Parfum, новий я так і не знайшла, де спробувати, а от із стареньких мені він подобається. І в мене є флакончик, Коли я сама його ношу, мені там все таке є, оці білі квіти, мускуси, дуже схожі на Родрігівський, такого по вайбу, по характеру. Мені більше подобається у шлейфі, тож хтось до мене, коли приїжджає, я флакончик тримаю, я наношу на тих людей <laughs> і ловлю шлейф з них, наприклад, з мами. Ось. А саме у екстракті, у чистому парфум, обожнюю цей парфум на собі. Тут більше солодкості, більше інтенсивні квіти. Інсулін взагалі, я у звичайній ні Eau de Parfum, ні Eau de Toilette не носила ніколи. Ну, мені так, ну, начебто подобається непогано, але не хотілося мені його носити. А обожнюю саме у екстракті просто це такі порошкові, солодкі, яскраві фіалки. Оця порошковість влітку, я вам казала, я дуже люблю його носити, ця порошковість зникає і залишається якась така лише от солодкість фіалок. Вона трошки мускусна влітку, але він дуже змінюється, його не впізнати влітку, коли парфум саме нанести. І Le Petit Robe Noir, я вам казала, що це для мене льодяник вишневий, так, не натуральний, синтетичний, але от як <laughs> скільки я разів ще повторю, як вишневий, такий соковитий, солодкий, солодка цукерка, льодяник, або дуже солодкий вишневий, або черешневий навіть компот, так, черешневий компот. Компот. Кому цікаво, подивіться про екстракти від Guerlain, там я більш детально про них розповідаю. Але це був такий виняток, бо в екстрактах їх не так просто зловити. Так, те, що ношу зараз, начебто все. Ну, ось цей ще так, вже менше ношу, але носила дуже інтенсивно. Це Hypnotic Poison Eau de Parfum. Це гіркий мигдаль. У мене є Eau de Toilette старенький, тобто це, здається, другий перевипуск і сама перша версія. Здається, це саме перша, геть без ободочку, ще й маленька кришечка чорна. Якщо вам цікаво, я порівню або всі три, або старенький і більш новий випуск, але не сучасний, але, здається, тут сучасний майже відмінностей не буде, а з цим буде. Якщо тут такий дівчачий грайливий мигдаль, так тут кокос і мигдаль, І він такий більш життєрадісний, більш гурманський, господи, більш солодкий. Тут взагалі така суха ваніль з мигдалем. Дуже я його любила, дуже я його часто носила. Зараз вже менше, але для мене це все одно один з таких люксових улюблених ароматів. Дуже часто я просто відкриваю кришечку і нюхаю, і згадую ті часи, там років 10 тому, коли я просто обожнювала цей парфум. І ось цей, любов до нього прийшла, звичайно, він з'явився після, і любов до нього прийшла пізніше, і я почала його частіше носити. Після Eau de Toilette перейшла на Eau de Parfum. Це вже мигдаль подорослішав, це вже гіркий мигдаль, він такий більш, от як флакон, більш якийсь таємничий, більш такий відсторонений, більш строгий. От дійсно це як оцей парфум, який став більш дорослішим, більш гіркуватим таким. І мигдаль тут відчувається такий гіркий, не ціанідний, але гіркий мигдаль, і з такою, знову ж таки, строгою ваніллю, стриманий. Якщо цей такий життєрадісний, то цей стриманий, але подобається мені. І якщо ми вже про пойзони, оце просто я колись була, як втрачала розум від його краси, була в нього закохана, там років 15 тому назад, і років скільки, 7 назад просто носила його запоєм, як то кажуть. Я вам показувала, коли розказала про секрет цього флакону, так, де, подивіться відео, де віддзеркалюється напис, показувала, що в мене є еліксир-версія, це Eau de Parfum Intense, там така сама композиція, плюс какао. І мені та зараз подобається більше, там я дійсно відчуваю така оця родзинку додається. Це какао, це про білі квіти, це, звичайно, яскравий, білоквітковий, оце типовий аромат, це продовження, знаєте, отої класики, але більш такий <laughs> вже свіжий, як то, не свіжий, сучасний аромат золотої класики, люксовий, яскравий, з солодкістю певною, але така це солодкість білих квітів, це не гурманська солодкість, а яскравий аромат. От тако, пам'ятаєте, так, це часи, коли він з'явився, Періс Хілтон і Гламур. Ось <laughs> це гламур 2000-х, ось втілення цього аромату. І ще для мене такий аромат — це Armani Code. Не принесли, до речі, його Сюди. Armani Code, в мене є флакон першого випуску, колись покажу, там апельсиновий цвіт з ваніллю. Також ще один варіант, ось вони йшли паралельно і змагалися, хто з них гламурніший. Той Armani Code або ось цей Pure Poison, білоквітковий яскравий. Боже, як багато я наговорила і ще хочу сказати. Ось цей, це вже після 2010-го я розказувала у найкращому бренді про нього, про цей Lancôme, подивіться, силочку про ті аромати, які вже розказувала, я в відео прикріплю. Це ягоди червоні, малина, здається, чорна смородина і троянда, солодкі оці парфуми, цей тренд фруктово-ягідних ароматів, дуже заслощених, дуже яскравих, таких, що цей тренд досі тримається, вже 10 років пройшло, він тримається, але тоді це було в новинку, і це в мене вже, мабуть, третій чи четвертий флакон. Бачите, але вже майже не носю, і мініатюрка є, і ще один є запакований <laughs> флакон, тобто, коли я купила тоді, коли ще дуже-дуже-дуже його любила. Але він мені подобається. Такі червоні ягоди з трояндою, типовий, такий люксовий аромат вже наших часів. А що ще вам покажу? Сказала, знятості не буду показувати, але мені здається, його перевипустили. Бачила я перевипуск, не знаю, чи зараз той перевипуск ще стоїть на полиці. Його перевипустили точно у бутіковій лінійці Lancôme, це точно я бачила ще. Mille et Une Roses, 1001 троянда. Не знаю, чи вам показую фіолетовий, насправді така голуба рідина. У мене ще старенький флакончик, є ще манюнький такий 15. Троянда, не можу я її описати. Вона свіжа, вона нагадує трошки варення з пелюстків троянди, але наче це варення якесь таке напівпрозоре, дуже легеньке, що туди могли якихось цитрусів додати. Тобто це така цитрусова троянда, але трошки солодинкою, таке з натяком на трояндове варення.
Як серед люксових троянд дуже нестандартно. Дуже, бачите, скільки я зносила? Він був повний флакон майже. Можливо, там було декілька мілілітрів відсутньо. Я його носила так, від душі. І досі він мені подобається. Що ще? Ага. Ось в це я просто їм марила, дуже хотіла. Це Амур, це також, мабуть, це другий флакон. Так, це другий флакон в моїй колекції, вже майже пустий. Тут залишок. І зараз він мені <laughs> вже не подобається, але не можу його не показати, бо він мені не подобається на собі зараз. Але у шлейфі він мені досі подобається, я досі впізнаю. І досі мені подобається отак його нюхати, і як я його хотіла, як він мені подобався, коли я з ним познайомилася. Коли я з ним познайомилася, він мені здавався таким нестандартним, і це дійсно дуже нестандартний аромат. Якщо ви ніколи не тестили, підійдіть до цього дивного флакона, потестіть. Це, що тут? Я не пам'ятаю, що тут. Щось рис, ваніль, ну щось таке, багато ванілі, якась рисова ваніль. Знаєте, як рисова каша з ваніллю, але представте, що це десерт, це дійсно смачно. І це така трошки димна ваніль, це надзвичайно, надзвичайно, незвичайно, екстраординарно. Kenzo молодці, вони вміють робити оригінальні аромати. Це дійсно оригінальний аромат. Для мене на зиму він дуже гарно звучить у холод, у мороз, він додає якогось такого і затишку, і таємничості, і ніби ти така вся не така, як усі, оця така димна якась ваніль з цією рисовою такою нотою, яку додає родзинку. Ну, от він дійсно нестандартний, за це я його дуже люблю. А знаєте, чому перестала любити? Мені чомусь, коли я його наношу на себе, видає негарну таку плоску, цю люксову базу, яка іноді трапляється в люксових ароматах, за що я деякі аромати люксові не люблю. Не знаю, чому раніше я не відчувала, чи це з носом щось, чи я собі придумала, ну, тому перестала його носити саме на собі. А ще один покажу. О, це ковпачок не від нього, він без ковпачка. Це, господи, як він називається? Escale a Portofino Dior. Це без ковпачка. Це аромат моєї мами. Багато років тому <laughs> вона в мене його забрала. Сказала, що без цього цитрусу вона не може існувати. І я досі собі хочу купити, збираюся і все ніяк не куплю. Це дійсно, я не люблю цитрус, але для мене, якщо купляти цитрус, це буде там 1, 2, 3, якщо так дуже добре, добре подумати. І ось цей буде серед них.
Він не дуже дорогий, як для Dior взагалі, і серед люксу. Пошукайте, якщо він вам попадеться. Це такий з гірчинкою цитрусовий освіжаючий аромат. Нічого в ньому затійливого, але він добротно зроблений цитрусовий аромат на літо дійсно освіжає і звучить дуже гарно. Тому я його виділяю, тому що взагалі знайти якийсь цитрусовий такий аромат приємний можна, але ось у ніші, наприклад. А у люксі, так, щоб цитрусовий аромат, який би тримався і гарно себе вів, не видавав якихось неприємних сюрпризів, то не так просто. А ось цей Escale a Portofino дуже-дуже себе гарно веде. Не принесла, забула. Тут я вам мала показати Chanel, звичайно, Chanel екстракт Coco Noir я вам показала, хотіла ще Шанс, звичайно, свій улюблений я вам показала, силочку прикріплю, де показую, розказую про Chanel Chance у екстракті. Це важливо. І ще один парфум мені подобається. Це таке шершавенька хмаринка. Він і пухнастий, і колко шершавий одночасно. Це в мене стійка асоціація з першою половиною, ні, мабуть, це вже була друга половина, так, друга половина, початок другої половини 2000-х, коли він тільки вийшов. Дуже його люблю. От він вже стільки його вже носили, він такий нецікавий, стільки його хейтять, але я його дуже люблю. Для мене він гарний. Для мене там ДНК Шанель просто кричить «Я Шанель», і це мені подобається. Мені в ньому затишно, бо він пухнастий для мене, він яскравий, він мені ось таку шанелівський настрій, як має Шанель створювати, він створює. Покажу вам запечатане, бо я вам весь час, коли показую п'ятірку, я вам показую ту молочкове масло для тіла, ту димку для волосся. І Eau Première вам показую, ще запечатаний. Я носила багато. Носила я багато, потім, <laughs> знову ж таки, мама сказала, що дуже гарно забрала в мене. І я купила собі, коли вона в мене взяла ось цей флакончик, і так і не розпечатала його. А потім його зняла, мені стало шкода його розпечатала. Та мені дуже пахне на Eau Première один в один п'ятірка масло для... Тому поки і димка для волосся дуже на Eau Première схожа. Для мене це облегшена така легка версія класичної п'ятірки. Це альдегіди, квітковість, м'які альдегіди, дуже делікатні вони в цій версії. Все ж таки це яскравий аромат, я якось їм переборщила, я нанесла 3 нанесення, і ми їхали в гості, і мені було, як то, embarrassing, мені було не по собі, що я людей придушу, прийшлось відкривати вікна в машині. Ми їхали майже годину, і воно не вивітрилося. І я старалася подалі сісти, щоб нікого не придушити. Тобто він такий, він мощний, хоч і це облегшена, я кажу, версія п'ятірки. Одне щедре нанесення достатньо, ну добре, два, але не щедрих три, бо альдегіди вони задушать. А так, якщо в міру, це будуть такі легкі альдегіди і квітковість. Так, і покажу вам залишки вже тут геть, хочу собі ще один флакончик, все ж таки, це версія Poudre 19. Це строгий. Це строга зелена пудра. Пудра не густа, не щільна, але пудра, багато зелені і багато строгості. І мені цим цей аромат подобається, коли хочеться такого відсторонення, коли хочеться нахмуритися. Знаєте, є аромати, коли хочеться, щоб вони тебе огортали, заспокоїли. А інколи мені хочеться нахмуритися, і щоб аромат хмурився зі мною, але він дуже-дуже гарний. І от він хмуриться, але він все одно гарний. А що ще? Був один. Так, і ще був один. Простенький, до речі, аромат. І я хочу про нього зняти, мабуть, окреме відео, але покажу зараз. Це Bronze Goddess. Це з тих пляжних ароматів, які я, в принципі, не люблю, але в мене, бачите, така відро-поливалка сплеш. Це от прям треба поливатися тако. Він не тримається більш ніж хвилин 20-30. Про що? Про ці всі пляжні квіти, що там тіаре, ненавиджу тіаре, але тут люблю солоність. Це є. Знаєте, за що я його люблю? Що з усіх солоних ароматів, оцей сучасний тренд, він з'явився перший. І знаєте, хто його придумав? Його, звичайно, придумав для Estée Lauder Tom Ford.
Він придумав цей аромат, коли він ще працював у Estée Lauder. І спочатку версія вийшла у такому блакитному флаконі з блакитною коробочкою, з золотими літерами було написано. У мене була та версія, купила його задорого, понюхала, пахне так само, як оця, як у нас на знижках можна за $30 купити. І я продала той флакон, хоча він просто як об'єкт парфумерний мав цінність, бо то перший випуск. Зараз жалкую, звичайно, ну вже купила, ну стояв би як колекційна якась річ, але сам аромат, ну те саме. Bronze Goddess, я не пам'ятаю, як він називався. Він якось по-іншому називався, я поставлю вам. Bronze Goddess, тобто це такий дійсно пляжний аромат, і от перший серед цих всіх солоних, морських, подобається мені. Не знаю чому, зазвичай таке не подобається, а цей подобається. Підійдіть. Вони кожен рік перепускають, в них була дуже гарна версія з чимось там золотим шимером. Жалкую, що не купила, я її хотіла, але прийшла за нею, тоді не було її вже, і була оця бадейка. <laughs> Я купила, скільки тут, 200 мл, здається. Не знаю, 200. Неважливо, 240. Ось, зверніть увагу, якщо ви любите такі пляжні аромати, якщо ви хочете щось таке легке і гарне на літо, морське солонувате, зверніть на Bronze Goddess, гарний. Ну, люблю його. Люблю його, він такий незатійливий. Все, розказала про ті сучасні, тобто десь це відрізок сучасний, <laughs> 15 років, скажімо так, ну, грубо. Ще повернуся до вас з старим добрим люксом і зі знятостями у люксі. Захотілося, прямо закортіло мені поговорити про люкс. Так давно мене люкс не чіпляв, а це прям проснулися в мені ті мої почуття, які колись я відчувала до люксу. Бувайте, побачимось з вами!